Півтора трильйона доларів на армію. Президент США Дональд Трамп оголосив про плани рекордного за понад сімдесят років збільшення військових витрат американського бюджету, щоб побудувати армію мрії, як він висловився, і забезпечити безпеку країни від усіх ворогів. Трамп закликав Конгрес США вже з жовтня цього року збільшити військовий бюджет на п'ятдесят до півтора трильйона доларів. Це просто історичний рекорд. Трамп запевняє, що хоче побудувати не лише систему протиракетної оборони «Золотий купол», а й «Золотий флот», золоті військово-повітряні сили тощо. Цього року оборонний бюджет США становить трохи більше дев'ятсот мільярдів доларів, але де взяти ще шістсот мільярдів – це питання до Трампа. Є відповідь, каже, візьмемо гроші з тарифів проти тих країн, які грабували Америку в минулому. Водночас Трамп заявляє, що США керуватимуть Венесуелою багато років. Каже, ви не думаєте, що ми туди просто прийшли і все. Він прямо заявив, що США беруть під керівництво Венесуелу на довгі роки, а Гренландію готові захопити військовою силою. У цей же час французький президент Еммануель Макрон заявив, що США відвертаються від Європи і потрібно бути готовими до того, що вчорашній союзник-партнер раптом стане противником. Чого хоче Дональд Трамп? Давайте обговоримо цю тему разом. Мене звати Олексій Печій. Перед початком попрошу підписатися на канал, поставити лайк, залишити коментар і підписатися на мій телеграм-канал Печій Ньюс. Посилання на нього в описі до цього відео, там ми публікуємо оперативні новини по мірі їх надходження. Отже, президент США Дональд Трамп оголосив про плани рекордно, вперше за понад сімдесят років збільшити військові витрати американського бюджету, щоб побудувати армію мрії, яка зможе забезпечити безпеку США від усіх ворогів на планеті. У дві тисячі двадцять сьомому році бюджет Пентагону має зрости до півтора трильйона доларів, написав Дональд Трамп у соціальній мережі Truth Social. Нагадаю, що бюджетний рік у США починається в жовтні цього року, двадцять шостого. Це дев'ятсот один мільярд доларів порівняно з поточним роком. Військові витрати США, вже рекордні у світі, зростуть більш ніж у півтора рази. За словами Трампа, це рішення він ухвалив після тривалих і складних переговорів із сенаторами, конгресменами та міністрами. А нові кошти для військових забезпечать тарифи, запроваджені проти країн, які в минулому, як він висловився, грабували Америку. Тут трохи історичного контексту. Востаннє США збільшували військовий бюджет більш ніж на п'ятдесят відсотків у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на тлі війни в Кореї, куди Штати відправили сотні тисяч військових, щоб протистояти силам військ Кім Ір Сена, якого підтримували Китай і Радянський Союз.
Тобто тоді була зрозуміла Корейська війна. Потрібно більше витрат, і саме тоді востаннє США збільшували бюджет військового відомства на п'ятдесят відсотків навіть у часи Рональда Рейгана. На піку холодної війни із запуском програми «Зоряних війн» і розміщенням ядерних ракет у Європі військовий бюджет не зростав так стрімко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Рональд Рейган підвищив на двадцять п'ять відсотків, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому ще на двадцять відсотків, але не на п'ятдесят відсотків. Сотні мільярдів доларів нових вливань, усі в Пентагон, потрібні для фінансування оборонних програм Дональда Трампа, включаючи систему протиракетної оборони «Золотий купол», а також проект модернізації військово-морських сил «Золотий флот». Тобто, коли Дональд Трамп кілька місяців тому казав, що йому не подобається американський флот, що, мовляв, якісь некрасиві кораблі, він не жартував. Він справді готовий інвестувати у створення «Золотого флоту», а проект «Золотого купола» оцінюють у сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. А проект «Золотий флот» передбачає будівництво двадцять п'ять нових військових кораблів класу «Трамп», які будуть оснащені лазерами, гіперзвуковими ракетами і зможуть нести ядерну зброю. І так, не смійтеся. Але ось Трамп вирішив, що будуть військові кораблі класу «Трамп». Щоб план Трампа реалізувався, знадобиться схвалення Конгресу, де республіканці мають лише незначну більшість. Багато з них готові підтримати ідею Трампа, хоча додаткові військові витрати викликають сумніви. Ну де, де реально ще взяти шістсот мільярдів доларів? Зараз США витрачають на оборону три кома п'ять відсотків В В П. І ось, як заявив член Палати представників від Небраски Дом Бейкон, потрібно не менше чотири відсотки В В П, каже, як мінімум. Нам потрібно ще на піввідсотка збільшити витрати на оборону. Далі ось цитата. Це те, що потрібно, щоб відновити наш флот, наші військово-повітряні сили, наші міжконтинентальні балістичні ракети, наші бомбардувальники і подбати про наших солдатів. За його словами, багато республіканців виступають за довгострокове збільшення військового бюджету, яке триватиме не один рік. І ось непартійний аналітичний центр в Америці, Комітет за відповідальний федеральний бюджет, зазначає, що плани Дональда Трампа потребуватимуть п'ять трильйонів доларів до дві тисячі тридцять п'ятого року. При цьому мета далеко не покриють усіх цих витрат. У поточному фінансовому році вони принесли до бюджету двісті вісімдесят вісім мільярдів доларів, тобто трохи більше половини суми, яка потрібна Дональду Трампу. Але тут питання в іншому. А що ж задумав Трамп? Мені здається, Трампа щось турбує. В інтерв'ю газеті New York Times президент США заявив, що Америка може контролювати Венесуелу протягом багатьох років. Президент США продовжив, зазначивши, що США прагнуть відновити Венесуелу дуже вигідним для себе способом. Цитата: «Ми використовуватимемо нафту, забиратимемо її, знижуємо ціни та надаватимемо Венесуелі необхідні їй гроші».
Трамп додав, що його адміністрація перебуває в постійному контакті з виконувачкою обов'язків президента Венесуели Делсі Родрігес, яка раніше обіймала посаду віце-президента, зазначивши, що держсекретар США Марко Рубіо постійно з нею спілкується. До речі, раджу переглянути мій попередній випуск, де я розкрив історію про Делсі Родрігес і її брата Хорхе Родрігеса. Вони фактично, коли Мадуро був при владі, вели закулісні переговори з американцями і, по суті, здали Ніколаса Мадуро та допомогли американцям захопити венесуельського президента. Тепер клан Родрігес узяв владу у свої руки за підтримки американців. Повернемося до інтерв'ю Дональда Трампа для New York Times. Отже, це сталося на тлі зростаючих питань щодо контролю США над південноамериканською країною після арешту та звинувачень екс-лідера Миколаса Мадуро. Трамп все частіше говорить про роль нафти у захопленні країни Сполученими Штатами, заявивши раніше цього тижня, що Венесуела буде переробляти від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів барелів нафти. Але виглядає так, що Трамп вирішив все ж таки гібридно, обережно скажу, анексувати цю країну гібридно, тобто анексії не відбувається, окупації не відбувається. Але фактично там стоять ставленики американців, які з ними напряму працюють. Крім того, виникають питання щодо того, що дії США у Венесуелі означають для інших країн Латинської Америки. Трамп викликав здивування в неділю, коли заявив журналістам, що операція США в Колумбії звучить непогано, а Куба ось-ось і готова впасти. Наприклад, після операції США у Венесуелі президент Колумбії П'єтро і Трамп обмінялися такими словесними випадами, але пізніше Трамп заявив, що для нього було честю поговорити з колумбійським президентом. Він сказав, що президент Колумбії подзвонив йому особисто. Він оцінив дзвінок і тон та з нетерпінням чекає зустрічі найближчим часом. Трамп намагатиметься домовитися з Колумбією. Президент Франції Еммануель Макрон розкритикував адміністрацію Трампа за ігнорування заснованого на правилах глобального порядку після повалення президента Венесуели Ніколаса Мадуро та відновлення погроз анексії Гренландії. Макрон прямо заявив, що США віддаляються від союзників. Цитата. «Сполучені Штати – це усталена держава, яка поступово віддаляється від деяких своїх союзників і звільняється від міжнародних правил, які вона ж сама раніше й просувала». Макрон прямо заявив, що Трамп прагне розділити світ на сфери впливу, де США домінують у західній півкулі відповідно до так званої доктрини Монро. Однак Макрон також позитивно оцінив дипломатичні зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні. Далі ще одна цитата. «Ми розвиваємося у світі великих держав, де існує реальна спокуса розділити світ. Те, що сталося останніми місяцями чи днями, не змінює цієї оцінки».
Далі Еммануель Макрон заявив, цитую, «Щодня люди ставлять собі питання, чи не буде Гренландія захоплена, або чи не зіткнеться Канада з загрозою стати п'ятдесят першим штатом США». Ну і знаєте, на тлі збільшення військового бюджету американцями це виглядає все більш і більш реалістично. Президент Франції не згадав Венесуелу конкретно, але ситуація в Каракасі та в Гренландії є головними проблемами для Парижа. Він допомагає сформувати європейську відповідь на загрози Трампа самоврядній данській території. Макрон заявив, що Європа повинна відповісти відмовою від того, що він назвав новим колоніалізмом, і подальшими інвестиціями у стратегічну автономію Європи. Я вже давно про це кажу, вже те, що французький президент роками проповідував, що Європа повинна зменшити свою залежність від Сполучених Штатів і Китаю однаково. Але цей нещодавній заклик ризикує прозвучати непереконливо для всіх інших європейських партнерів, стурбованих слабкістю Макрона всередині самої Франції. Макрон заявив, що Європі слід захищати кордони через торговельні угоди зі строгішими захисними положеннями, аналогічні тим, що містяться в угодах, які Трамп укладає з тими сторонами, яких він вважає противниками. Але все ж варто додати, що Європі, звісно, слід бути готовою до різних сценаріїв, але мета Трампа, як мені здається, не Європа. Напередодні Трамп прямо критикував НАТО, але все ж таки вперше публічно заявив, що США ніколи не вийдуть з Альянсу. І тут же додав, що Росія і Китай бояться НАТО саме через присутність там Америки. І так має бути й надалі. А тому більше схоже, що Трамп вирішив пришвидшити гонку озброєнь, у якій ані Китаю, ані Росії не судилося перемогти, як це було з Радянським Союзом. Те саме, як мені здається, зараз Дональд Трамп намагається провернути і з росіянами, і з китайцями. Тут поставлю три крапки. Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок і ставте лайк, якщо випуск був цікавим та пізнавальним. Ви можете фінансово підтримати цей YouTube канал через будь-який сайт донату за ку ар-кодом на екрані або за посиланнями. В описі до відео зазначено підтримати канал Олексій Печій. Обирайте зручний формат. Я буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па.